Водолій, ти втілення парадоксу. Ти одночасно і мрійник, і реаліст. Ти бунтар, який прагне до гармонії. Сьогодні ми не будемо говорити про твої стандартні плюси, такі як оригінальність і незалежність. Ми зануримося глибше, в саму суть твоєї унікальності. Перший плюс – твоя здатність бачити майбутнє. Ти не просто мрієш про нього, ти твориш його. Ти візіонер, який знає, як зробити світ кращим. Другий плюс – твоя здатність до емпатії. Ти відчуваєш біль інших як свій власний. Ти гуманіст, який завжди готовий прийти на допомогу. Третій плюс – твоя здатність до трансформації. Ти не боїшся змін, ти їх вітаєш. Ти революціонер, який знає, як перетворити старе на нове. Четвертий плюс – твоя здатність до дружби. Ти вірний друг, який завжди підтримає і зрозуміє. Ти душа компанії, яка об'єднує людей. П'ятий плюс – твоя здатність до самопізнання. Ти не боїшся зазирнути всередину себе і розкрити свої слабкості. Ти мудрець, який знає, як стати кращою версією себе. Водолій, ти унікальний сплав протиріч, який робить тебе неповторним. Чи готовий ти розкрити всі грані своєї особистості? Чи готовий ти стати ще більш вільним, мудрим і щасливим? Якщо так, то напиши в коментарях, який з цих плюсів тобі найбільше імпонує, і я розповім тобі, як його розвинути. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нові таємниці зодіаку.